Є новина, друзі. Тисячу Зеленського можна тратити на їжу. Перемога. Дослухайте до кінця. З'явилася щойно інформація, що скоро можна буде тратити цю тисячу зимової підтримки на їжу, на продукти харчування. Я одразу порахував, це п'ять пачок масла десь приблизно по середнім цінам і три лотка яєць. Ну, тобто це таке формене, знаєте, знущання. Це не є серйозна підтримка для людей. Так, люди ці гроші беруть, багато хто бере, тому що навіть багато хто аргументує тим, що якщо не взяти, то і так вкрадуть. Ну, пов'язуючи це з корупційними скандалами в нашій державі. Але чому це форма знущання? Тому що е, держава Україна не заробляє нічого. В нас мертва економіка, ми отримуємо кошти з Європи, з Ем Ве Еф і маємо виконувати відповідні вказівки. Ну і деколи, як я вчора розказував, Гетманцев і інші слуги народу вкидують ці вказівки для того, щоб потім їх прийняти в парламенті. Мол, Ем Ве Еф вимагає підняття податків для ФОПів. І от для чого, до чого це призведе? От роздача, роздача цієї тисячі на п'ять пачок масла і три лотка яєць. До того, що ФОПа можуть підняти податки. Якщо їх піднімуть, то ціна навіть от цих продуктів, які я назвав, зросте в два рази. Буквально через якийсь період. І ви забудете про цю тисячу гривень, яку вам давав Зеленський, ну, щоб підтримати якось свій рейтинг, який до нуля вже практично впав. А потім просто будете купляти ці самі продукти в два рази дорожче. От і скажіть, не формене це знущання над людьми? Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Є новина, в шапці профіля, підписуйтесь.